Мої вітання, шановні глядачі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і сьогодні за вашими багаточисельними проханнями я подивлюся ситуацію в Донецькій області. Міста, які ворог жорстко обстрілює, руйнує. І ви мене питаєте за окупацію цих міст. Чи будуть окуповані міста Донецької області Курахово, Покровськ, Торецьк, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. Зараз е, будемо дивитися по черзі. Я не дивлюся, яка там зараз ситуація, ви всі, самі все прекрасно розумієте. І таке, це складно дуже таке, такий прогноз робити. Ну, ви мене просите, тому я буду вам відповідати те, що я бачу, те, що я відчуваю, я вам те все буду передавати. Так, Донецька область. Так, Донецька область. Місто Курахово Донецької області. Яка там зараз ситуація і що чекає місто Курахово? Отак дивимося. Яка зараз ситуація по війні у Курахово і що чекає місто Курахово в плані окупації? Ну, дивіться, наші тримають, але ситуація е, поділена на, на два фронти, на, два, е, на дві лінії. І е, ситуація тупик. Карта ситуація тупик, бачите, двійка. Двійка, коли <clears throat> очі зав'язані, руки пов'язані, два мечі, це думки, це такі якісь плани, це якісь рухи, такі активність, інформаційна війна така. От, і, і, і тим, тим, це про те, що ракети, і тут ракети, і вогнем, і е, як ото, і металом, всім підряд. От, але дорога закрита. Але дорога їм закрита. Тут, тобто топтання на місці. Тепер покажіть мені карти. А що чекає місто Курахово в майбутньому? Яка доля міста Курахово у цій війні? Курахово Донецької області. Дивіться, місто показує, що, ну, бачите, будинки зруйновані. Тут також цей вибір так і застряв, бачите, така сама карта випала. І карта тормоз. Колесо фортуни, коли в підвішеному стані. Тобто показують, що руйнація і зупинка. А буде окупація міста Курахова російською армією?
Дивіться, окупації я не бачу. Але, е, бачите, таке жертви і руйнація, і без світла, без е, засобів комунікації. Але місто тримається, місто тримається, окупації немає. Курахово я не бачу, щоб окупували. Дай Боже, щоб все було добре, щоб закінчилася війна. Бережіть себе. Сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, тоді я буду робити частіше для вас ці прогнози. І пишіть, з якого міста ви мене дивитесь. Діліться моїми відео. Можливо, у вас є хто знайомий із Донецької області, з цих міст. Так, місто Покровськ Донецької області. Що чекає? Що зараз відбувається на полі бою у місті Покровськ? Яка там ситуація? Дивіться, така сама, бачите, така сама карта випадає, але ще й десятка. Тут кажуть, дуже активний обстріл, тут показують, що навіть жертви показують. І, яке, знаєте, до осені якась, оце треба вирішити цю тупикову ситуацію. Тобто ворог хоче щось е, створити, зупинити і схватити, е, захопити місто Покровськ. Тому тут така, знаєте, як швидкість, швидкість. А що в майбутньому чекає місто Покровськ Донецької області? Яка його доля майбутня? В плані окупації? То також, бачите, така сама карта, що кажуть, багато руйнувань, багато жертв, а окупація буде Покровська? Окупації, слава Богу, я не бачу. Не бачу, тут кажуть, якісь документи будуть, і там буде зупинка з цим. Ні. Окупації нема, але кажуть, бачите, такі самі також затримка будуть за, за рахунок жертв, що тут немає ні світла, ні води, нічого. Тут, кажуть, кармічний такий урок проходить жителі Покровська, та й взагалі вся Україна. І тут, бачите, кажуть, кажуть, встаньте і живіть. Тобто, така, знаєте, як боротьба за виживання. Але здачі Покровського і Покровська і окупації я не побачила. Дай Боже, щоб так і було. Бачите, тут кажуть, і знову тут карта по законам, по, по, по документам цього не допустять, цього не буде. Вирішення. Так, тепер наступне місто Торецьк. Торецьк Донецької області. Косте... Торецьк. Яка зараз ситуація у місті Торецьк в плані війни, в плані обстрілів, в плані окупації? Торецьк.
Захисту там немає, хоча люди моляться, хоча е, люди, знаєте, як ото місто тримається за, за рахунок молитов. А от я б сказала, що захисту, як такого захисту, як треба, там, можливо, ну я думаю, що є, але його в недостатній кількості. Але, кажуть, вони якось там за рахунок молитов, якось місто ще тримається. Тут, кажуть, у них якесь інше місто є, е, західніше Торецька, от туди більше туди летить. Я не знаю, яке це місто, західніше Турець, Торецька. Туди, на захід, і там, кажуть, у них більше там ціль, і вони хочуть те місто якось зламати, зруйнувати, захопити, не знаю що. Ну тут у вас, кажуть, захисту практично нема, по вісімки, топтання, різке пробудження. Але є окупація, покажіть. Тут кажуть, що їх будуть тримати. Їх будуть тримати підтримка якихось партнерів. Ви знаєте, для Торецька більш така вірогідність, що там щось може бути, що зайдуть туди, от якось, що зайдуть на, на окраїні. Дуже багато таких карт, які говорять про це. Тому будемо спостерігати, будемо чекати і вірити, що все буде добре. Ну тут якось от захисту нема. Нема захисту, знаєш, таке, як ото, як буде, так і буде. Ну, от, от, от типа такого. Бережіть себе, будьте здорові та щасливі. Костянтинівка. Місто Костянтинівка Донецької області. Що зараз відбувається у Костянтинівці в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Костянтинівка. Ну, тут летять також обстріли, летять ракети, карта смерть, карта е, дьявола. Вони мені таке йде, що, знаєте, ворог е, іде якось так, знаєте, активна фаза така у ворога. Але тут їх стримують, звичайно, але тут на Костянтинівку, дивіться, скільки ракет. Тут у них плани захопити, е, окружити. А тепер покажіть мені карти, чи буде окупована Костянтинівка, місто Костянтинівка? Ні, тут нема. Нема. Тут кажуть, е, знаєте, як Якось, кажу, до цього не дойде, тому що там буде прийнятий якийсь закон, приказ, указ, і це буде зупинка. Ну вони дуже-дуже близько будуть підходити. Нема, я не бачу карти е, окупація для Костянтинівки. Дороги закриті. Але повтори е, обстріли ще будуть продовжуватися, на жаль. Ой, так, місто Краматорськ Донецької області. Покажіть мені карти. Яка зараз там ситуація по війні, по обстрілам? Що зараз у, Костя... у Краматорську відбувається? <coughs> Ну, до Краматорська ворогу далеко. Тут тримає така оборона, тут тримається оборона. Також плани окупації. А буде ця окупація? Покажіть мені у Краматорську. Не бачу. Окупації карти не показали. Ну, тут я б сказала, що якось навіть більш-менш кращі карти випали, чим на попередні міста, що я зараз дивилася. І місто на сьогодні заключне Слов'янськ. Слов'янськ. Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь мене. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Діліться моїми відео, пишіть коментарі обов'язково. Так, місто Слов'янськ Донецької області. Що чекає місто Слов'янськ в плані війни, в плані окупації, якщо вона буде? Так, Слов'янськ. Яка зараз ситуація у Слов'янську в плані війни? Страх залишитися без хати, страх залишитися безхатченком. От. В підвалах люди сидять, і карта кажуть, що зараз такий самий пік оцього, <clears throat> оцього страшного періоду. А що чекає в майбутньому місто Слов'янськ? Буде він окупований армією Р Ф? Ні, окупації, слава Богу, я не бачу. От на зараз мене е, хвилює Торецьк. От, дуже мене хвилює. Угу. Так, нема окупації, нема захист. Слов'янська карта, він кажуть, Україна. Тому будемо сподіватися, що все це буде добре. Давайте от запитаю, чи повернеться назад міста і села окуповані, назад в Україну? Чи віддадуть, віддасть армія Р Ф В Україну назад наші українські землі, території Донецької області? Чи повернеться назад Донецька область в Україну? Поки не бачу. А пізніше? Поки не бачу. Далі дивимося. Повернуться, але не скоро. Повернуться. Так, бачите, тепер повернуться. Пішли карти такі. Дуже складне буде там визволення, але воно повернеться. Так. За рахунок допомоги, підтримки партнерів повернення буде, але не скоро. Не буду говорити, коли, можливо, навіть тридцятий рік. Тому що три карти три, три, дев'ять. Три ряди я зробила. три, три, три. дев'ять років або двадцять дев'ятий рік. Ну, хай буде так. Хай буде так, але дуже складно і непросто. Страшно, гучно, але окупація, вона закінчиться, але ще не скоро. Пишіть мені свої відгуки, свої думки, свої коментарі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, вашої активності. Бережіть себе, віримо в нашу перемогу. Бажаю вам всім скорішої нашої перемоги, мирного неба і щасливого життя.